Прокурорами Харківської обласної прокуратури спільно зі слідчими Служби безпеки України та спеціалістами Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки Збройних сил України проведено огляд місця події на території Харківської області, а саме Богодухівського району, де сталося падіння ракети типу Х-32, а саме її бойової частини. Вказаний огляд проведено з метою фіксації відомостей, що мають значення для кримінального провадження. Окрім цього, вказаний огляд переслідує дві інші, але не менш важливі мети. По-перше, встановлення будь-яких компонентів, що вироблені поза територією межі Російської Федерації. Це є важливим, оскільки згідно попереднього дослідження маркувань на вказаній ракеті встановлено, що вона виготовлена у третьому кварталі 2023 року, а отже, в період дії санкційних обмежень щодо держави-агресора. Тому встановлення вказаних компонентів може надати можливість відповідним чином реагувати на постачання таких компонентів до країни-агресора, що в свою чергу зміцнить обороноздатність держави. Іншою важливою ціллю вказаного огляду є призначення за його наслідками відповідних експертиз, що в свою чергу нададуть можливість знов-таки отримати відомості, що мають значення для кримінального провадження, та дослідити спеціалістами інституту вказаного озброєння, а саме її компонентів та технологій, що в свою чергу може надати нашим спеціалістам технології, які будуть використовуватися при розробленні засобів власного ураження та боротьби з відповідним озброєнням держави-агресора.